А далі до розмови ми долучаємо пана Тараса Семенюка, аналітика і міжнародного експерта. Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Пане Тарасе, візит державного секретаря США Ентоні Блінкена не анонсований сьогодні зранку, і він заявлений як візит солідарності і заспокоєння українців. Це настільки критична ситуація в нас?
Ну, ми ж бачимо ситуацію на фронті, ми бачимо, що відбувається у нас на Харківському напрямку. Інтерв'ю Кирила Буданова десь стільки додало таких тривожних ноток. Він заговорив про Суми. Я не думаю, що це візит тільки про заспокоєння українців. Простіше було, скажімо, зробити відеозвернення напряму, так, аніж їхати сюди. Звичайно, що пан Блінкен приїхав не з пустими руками. Як правило, такого рівня гості приїжджають з чимось. Це в нашому випадку це є військова допомога, це є, можливо, певні види зброї, які ми не знаємо, можливо, публічно про неї не пишуть, про ці види зброї, але це важливо з точки зору, скажімо, майбутніх кроків по стримуванню російських атак на фронті. Тому, звісно, можливо, деталі з'являться десь трохи згодом, але зараз це важливий візит з точки зору навіть підтримки нашої держави і чітких сигналів, що Україна є не сама.
Наш глядач в чаті на Ютубі пише, що чи може бути таке, що Ентоні Блінкен там з президентом Зеленським будуть особисто обговорювати можливості застосування американських ракет, в тому числі і atacms, вже для ударів по території Російської Федерації, враховуючи те, що відбувається на прикордонні, на Харківщині, на Сумщині.
Ну, звісно, в такій ситуації складно буде навіть проконтролювати, куди ракети будуть летіти, адже якщо в нас є близька загроза з півночі, очевидно, наші збройні сили вони не будуть зважати, скільки там до кордону, 2 кілометри, 5 кілометрів. Вони будуть бити, щоб знищити ворога, не тільки того, який йде на передній лінії, але й той, який десь, можливо, в недалекому тилу знаходиться, за спинами, скажімо так, за спинами тих, хто йде на першій лінії. Тому, звісно, зараз ми не почуємо, мабуть, прямих сигналів про те, що американці не проти, щоб ракети atacms збили по російських нафтопереробних заводах або по заводах, які виробляють військову техніку. Тому я думаю, що питання саме про важливість процесів, які стосуються обороноздатності нашої держави, і пан Блінкен навряд чи буде виступати тут з якимись певними обмеженнями. Тут вони вже практично не діють, адже росіяни починають заходити з інших боків, відкривати нові фронти, хочуть відкрити нові фронти. І якщо їх не зупинити зразу, якщо їм не дати по зубам одразу, то це означає, що вони будуть тільки розширювати свої можливості. Ми бачили це, як відбувалося на Авдіївському напрямку. Тому в цьому плані ми маємо розуміти, вже немає якихось лімітів і про них говорити годі, а потрібно просто речі називати своїми іменами. Ракети «atacms» – це те, що допоможе нам знищувати ворожу логістику на відстані понад 300 кілометрів. Це важливо не тільки про руйнування вузлів, але це є складів в тих же ж нафтопереробних заводах, які заправляють літаки, які скидають бомби на наші з вами голови. Тому тут все насправді дуже зв'язано, і те, чого ми чекали так багато років, коли говорили про atacms далі ніж 60-70 кілометрів, так, звісно, це є справа вже серйозна, це американці готові до такого поступового піднесення ставок, адже бачать, що Росія, ну, десь не йде на поступки, вона не бажає говорити про якісь певні зупинки, про серйозні кроки до деескалації. Ось цього непомітно. А мені видається, що саме така поступова підтримка України, вона, це був перш за все сигнал росіянам, щоб вони ну, були готові, можливо, до, типу, американці готові до того, щоб вести певні кроки до деескалації війни в Україні. Але Росія на них не пішла, відповідно, вони будуть збільшувати, збільшувати поставки зброї. Цього би хотілося.
Також президент Зеленський, ну це з першої інформації про зустріч з держсекретарем Блінкеном, говорив про ППО, про необхідність додаткових систем, додаткових патріотів, говорить про два, ну я так розумію, що це системи патріотів для того, щоб Харківщину прикрити принаймні. Чи прискорить це надання цих систем і чи можливо збільшить кількість? Бо ми пам'ятаємо, що ця історія «дайте Україні там два десятки патріотів», у вас вони є, зокрема і в Європі, і вони не використовуються, вона ну довгенько вже так тягнеться.
Затримка з передачею патріотів, як на мене, це є не тільки питання, скажімо, того, що їх не є багато. Їх насправді Сполучені Штати володіють певною достатньою кількістю, і навіть якщо б нам дали 10% від того, чим володіють Сполучені Штати, нам би, можливо, навіть цього хватило. В певній мірі закрити основні, скажімо, наші стратегічні об'єкти. Але це ж питання ракет до систем «Петріот». Це ж не дешеве задоволення. І ракети не виробляються, скажімо, десь в гаражі, а вони виробляються на високоточних спеціальних підприємствах. І це є коштовна річ. Тому, коли ми говоримо про «Петріоти», завжди вспливає, а чим заряджати «Петріоти». Тому це є такі речі взаємопов'язані. І передати установку можна, але якщо ти не маєш чим їх заправити, або принаймні ти маєш, але ти мусиш економити постійно, Це є питання теж. Ну і, звісно, ми розуміємо, що є країни, які не дуже спішать передавати Петріот, тому що вони теж мають обмежені можливості своєї оборони. Не може нам країна віддати, будь-яка країна, там X, наприклад, віддати все, що має, і залишитися ні з чим.
Ну, країни Балтії так роблять, і за це їм велика подяка.
Це, розумієте, я не думаю, що країни Балтії все віддали, що мали, так? Вони, очевидно, дали щось, що в них було на складах, а на заміну їм країни НАТО поставили інші озброєння. Ми ж не знаємо всієї повної інформації. Тому і логічно, я не думаю, що, даруйте, країни Балтії залишилися голі босі, щоб і все передали Україні. Тим більше вони межують з Росією. Росія їхній сусід. А для ворога це те, що потрібно. Розуміти, що країна є без озброєння, яку легко можна захопити. Тому передали нам все, що було в них на складах з такого старого озброєння, але на замін вони отримали нове озброєння і плюс інший варіант. Це те, чого в нас немає, країни Балтії мають. Вони є членами НАТО.
Оце хотіла сказати, що вони можуть собі дозволити бути голими і босими.
Тобто вони можуть собі в певній мірі бути щедрими, але не до кінця, тому що вони мають дбати за свою безпеку, але додатковою гарантією безпеки для них є, звісно, присутність НАТО. Тобто НАТО прийде на допомогу, їх підстрахує, іншими словами, так? Тому саме задля цього і мені видається, країни Балтії є більш-менш спокійні. Але питання нашої безпеки, наскільки нам хватає цього озброєння, так? І ми ж отримали тепер фінансову допомогу від Сполучених Штатів Америки, але нам треба думати про наступні кроки, бо озброєння, яке ми отримуємо зараз, воно ж може швидко закінчитись. Врахуйте, що активність на Харківщині, активність бойова на Сумщині, вона може призвести до того, що запаси швидко вичерпаються, а їх потрібно постійно поповнювати. Можливо, і з цим меседжем приїхав пан Блінкен, щоб запевнити президента України в тому і весь український народ, що все спокійно, ми з вами, незважаючи на політичні перипетії, які є в нашій країні, адже ближче до осені ми будемо це дуже відчувати на власній шкурі, так, наскільки політикум еліти Сполучених Штатів Америки, занурюючись в президентську кампанію, вони все більше, все більше думають більше про рейтинги, де ми можемо стати цим от інструментом формування рейтингу для когось. Тобто, коли ми, умовно, використовуючи нас, говорячи про нас, хтось собі підносить рейтинги, чи це буде Байден, чи це буде Дональд Трамп. Тому в цьому важливому етапі, наскільки в нас там буде підтримка. Плюс не забуваємо про саміт НАТО, так? Я бачив інформацію, що наче є пропозиції від певних політиків, щоб Україні дали певну перспективу членства до 2028 року, щоб вона була визначена. І друге, щоб відсоток від ВВП, кожна країна, яка виділяє певний відсоток ВВП свого на НАТО, тобто на озброєння, щоб 0,28% цього ВВП йшло на Україну напряму. Це, в принципі, цілком здорова ідея, як на мене. Ми тоді маємо гарантію того, що нас підтримують, адже наша економіка повноцінно навряд чи зможе закрити всі потреби фронту. Тому ми стаємо таким, ми входимо все більше, інтегруємося з такою моделлю, ми все більше і більше інтегруємося в НАТО, звісно. І ця підтримка країн Європейського Союзу – це теж є певний сигнал і Росії, що легкої прогулянки росіяни сподіватися не можуть, її не буде. Тобто прорвали десь там фронт і все, і, як то кажуть, побіжалі. Цього не буде. Кошмарний сон Путіна – це чути постійно, що Україна отримає нове озброєння, і це озброєння буде діставати тепер навіть і її тилові склади. А що як говорити про ракети «Таурус», наприклад, які нам Німеччина не дає зараз, але я думаю, що це не просто така відмова. Я думаю, що це є певна відмова з якимось певним розрахунком, тимчасова. Я не виключаю, що ракети можуть з'явитися. Ну і так по секрету, ракети «Таурус» не летять на 300 кілометрів, вони летять на 600 кілометрів. Тому в цьому плані, ви розумієте.
Це буде гарний сюрприз. Тарасе, ще хотіла теж в контексті візиту Блінкена розпитати вашу думку, коли буде безпекова угода України і США, так як є вже оці з окремими країнами підписані, і чому з Євросоюзом планують робити окрему угоду?
Я на даний момент не знаю, коли буде угода безпеки США. Мені потрібно з паном Блінкеном сьогодні на вечері зустрітися. Я думаю, що я цікаві деталі дізнаюсь, вам тоді розкажу. Я не знаю. Тут навряд чи хтось може прогнозувати. Ну, звісно, військово-політичне керівництво нашої держави, мабуть, мають орієнтир, коли це може з'явитись, але я думаю, що найбільш ймовірно ця угода буде останньою зі всіх інших країн. Або вона може бути підписана на ювілейному саміті НАТО. Я теж цього не виключаю.
А з Євросоюзом чому вирішили окремо робити?
Дивіться, ми підписуємо угоди не з Євросоюзом, а з країнами Європейського Союзу, тому що не кожна країна Європейського Союзу готова до цієї угоди. Так, ми підписали з ключовими країнами. Є певна вже п'ятірка, чи не, якщо не помиляюся, 7 країн, які вже підписали з нами ці угоди. Але ви розумієте, Це радше угоди такого політичного характеру. Ми маємо розуміти їх різницю від юридично зобов'язуючих документів. Тому що єдиний юридично зобов'язуючий документ – це є НАТО. Це коли є підписана угода і членство в НАТО, тоді є зобов'язання всіх членів захищати одного, хто зазнав атаки. А в нас це радше є такий політичний позитивний сигнал. І про це говорив міністр закордонних справ Італії Таяні під час виступу в парламенті перед поїздкою до України. Так? Тобто він чітко дав всім сигнал депутатам, що ця угода не зобов'язує юридично. І не потрібно цього лякатися і сприймати це як певну зраду, чи як там, як деякі наші колеги починають говорити. Ні. Це про політичне рішення, адже раніше ми, пам'ятаєте, що перед війною ми казали, дайте нам хоча б щось в руки, дайте, щоб ми могли захиститись. Нам казали, ну добре, ми вам дамо стінгери, але про хаймарси навіть не мрійте. Розумієте, якби в нас на початку війни були хаймарси, можливо, ми би рознесли вже ще тоді всі ось ці колони, які йшли захоплювати нашу землю. Але маємо те, що маємо, як казав відомий чоловік, класик, живемо тим, що є зараз, ну і можемо прогнозувати, що ось ці угоди, які ми підписуємо з цими країнами, вони мають певний пролонгований час, 10 років. Це є запевнення того, що щороку ми будемо отримувати з кожної країни 3 мільярди доларів. Ну і плюс ми маємо можливість, унікальну можливість співпрацювати саме в унікальних розробках новітньої зброї, яку ми будемо робити, яку, наприклад, буде виробляти Велика Британія, буде з нами це робити. Наприклад, Нідерланди, які надзвичайно активними сьогодні завдяки Марку Рютте, його особисті позиції, вони надзвичайно активні в підтримці України. Будемо сподіватися, що він стане новим генсеком НАТО, і тоді, можливо, перспективи нашого членства десь будуть більш такими зрозумілими.
А ще одна гаряча новина сьогоднішня: Грузія і голосування в третьому читанні оцього законопроекту про іноагентів, абсолютно калькою з російського законодавства. Як цим Росія може скористатися насправді?
Ну, це є демонстрація, те, що відбувається сьогодні в Росії, в Грузії, це є демонстрація того, що могло б відбуватися в нас. Так, якби умовно у нас влада би, скажімо так, йшла на такий, ще до війни, якби влада йшла на такі, скажімо, інтенсивно тісні дружні стосунки з Росією, звісно, в обмін на спокій. Білорусія переживає ще один тест демократії своєї. Очевидно, ми бачимо Народ є проти цього. І складно приймати рішення, коли є люди в тебе на вулиці. Ти розумієш, що навіть якщо ти переламав парламент в прийнятті цього рішення, ти не переламаєш народ. Народ переламати складно, навіть попри те, що ти маєш купу поліціянтів, які, от бачите, зараз ви показуєте, які готові там захищати. Народ ти не зламаєш, тому що це може тільки сприяти подальшій ескалації.
А що далі буде? От Євросоюз скасовує їм безвізовий режим, призупиняє оцей от євроінтеграцію з Грузією. І тоді, ну, виходить грузинська влада і каже: ну, вибачте, друзі, нема в нас іншої альтернативи, крім як там і далі дружити з Росією. І тоді питання, ми бачимо ці протести, але чи здатні будуть грузини цього покоління на умовну нову революцію троянд, як це було у 2003 році, враховуючи навіть ту ж кількість російських так званих біженців у них?
Розумієте, Україна є в цьому випадку певним таким каталізатором, так? Тобто Україна, яка показує свою силу, показує своє бажання відвоювати і захищати своє. Бо це ж мова йде про відновлення Радянського Союзу. Все це те, що відбувається сьогодні в Грузії, спроби російської влади відновити певні закони, це є про відновлення Радянського Союзу. Тому я думаю, що в цій історії цікаво буде поспостерігати за грузинським народом, але, звісно, побажаємо демократичній Грузії все-таки перемогти, адже це є питання боротьби демократії проти авторитаризму. І люди, які виходять, і бачите, вони ж пишуть англійською мовою свої слогани, і це є народження нової еліти демократичної, яка може, в принципі, змінити цю владу. Я думаю, це питання часу.
Наостанок, бо дуже хотіла запитати, це Патрушев, якого там звільнили в Росії внаслідок цих кадрових перетрубацій, Шойгу теж звільнили з поста міністра оборони, Патрушева звільнили з Радбезу, і він став помічником Путіна. Це якась помста йому? Це він провинився, його викреслили зі списків фаворитів?
А хто такий Патрушев?
Колишній голова Радбезу РФ.
Катерино, я говорю, знаєте, такою іронією, звісно, ми всі знаємо, хто такий Патрушев, але моя суть, скажімо, такої іронії в тому, що а навіщо ми на це звертаємо увагу? Що нам це дає? Нам це нічого не дає. Це є, очевидно, Путін в диктаторських державах рідко коли найближче оточення виключається повністю з всього процесу. Путін їх не звільняє і не садить, тому що вони йому потрібні для інших справ. І плюс, якщо ти звільняєш, як то кажуть, по безпреділу всіх, виводиш з гри, вони можуть проти тебе створити заколот. Заколот, як мінімум.
<coughs> або сформувати якусь команду, яка буде займатися твоєю ліквідацією. Тому Путін цього не робить, і він дає їм хоча б якісь повноваження, дає їм гроші, ну і, звісно, контролює їх, щоб вони часом, бува, щось не придумали. Тому я не думаю, що це те, що визначає нашу майбутню долю. Навпаки, ми маємо більше концентруватися на наших справах і менше звертати, що відбувається в гадюшнику.
Може, ми ж просто весь час чекаємо цього чорного лебедя. Ну, був Пригожин, може, тепер Патрушев буде новим Пригожином.
Ні, ми чекаємо, що вони помудрішають. Ми чекаємо, що вони помудрішають, і в них умовно нарешті прийде якесь розуміння, совість заговорить. Совість там давно закатована асфальтом і прибита ще бетоном, залита бетоном. Там совість не працює. Там працює холодний якийсь такий, мабуть, тваринницький розрахунок, ось і все. І тому не варто сподіватися, що вони прозріють, що вони там умовно покаються, підуть до батюшки, до сповіді, наприклад, так, і відпустять гріхи, і вони стануть ангелами. Ні, вони не стануть ангелами, вони будуть вершителями далі своєї чорної політики. Єдине, що всю цю історію може змінити, це смерть, їхня ліквідація.
Дякую дуже, Тарасе, за цю розмову. Тарас Семенюк був з нами, аналітик і міжнародний експерт. Далі.